Костянтин Миколаївич, запитання є.
Хай кожен проголосує.
Скажіть, будь ласка, землекористувач, хто цієї території?
АРКСІ.
А?
АРКСІ, ПАТ АРКСІ.
АРКСІ. На яких умовах?
Е, Договір постійного користування.
Постійне користування.
Ну, не договір, а акт.
Акт постійного.
Є зараз така форма законодавча?
Ні, ну він не вважається, що він не, не дійсний, він не вважається, що він не
Ні, ну- Коли формувалася ця, е, це як? Коли формувався? Разом з відведенням площадки заводу чи пізніше?
Ні, ну, коли відводилось, це...
Площадка заводу.
Да, саме так.
То я так думаю, що претендентів на цю територію буде декілька.
Ну, можливо.
Тобто треба вияснити чітко, тому що приватива- приватизація е, території і, підприє... і споруд заводу проводилася декількома е, компаніями.
Ні.
Ні.
Ну, сьогодні, у всякому разі, там декілька, там же не все АРКСІ. Там же є декілька сьогодні.
Ще раз, давайте...
Может быть, давайте сразу и детально говорить, если есть претенденты, кто это еще?
Підприємств. Ні, так я ж не знаю, тому задаю.
Ні, давайте, давайте я поясню.
Якщо до
Не знаю.
Шановні, дивіться, на сьогоднішній ні, давайте, давайте не будемо, ні, далеко не будемо йти. На сьогоднішній день єдина організація, яка надала документ, що посвідчує право постійного користування земельною ділянкою, є у нас завод АРКСІ.
Нет, Искра.
Іскра, перепрошую, Іскра, да.
Яка потім
Да, яка змінила форму власності, власника і так далі. На сьогоднішній день іншого документу у нас немає. Через це ми говоримо з точки зору наявного документу, який ніхто не відміняв.
Я, я вибачаюсь, питання ж не в тому. Ще раз, давайте я поясню всім, як це відбувалося. Це у нас приватизувалося одно підприємство і одна юридична особа отримала права. Ті підприємства, які у нас е, там, зараз знаходяться на території, вони або купляли ці приміщення всі, і оформили право власності на приміщення і на земельні ділянки. Розпорядником всіх цих приміщень і ділянок було акціонерне товариство. Спочатку в цьому акціонерному товариству був е, відсоток державної власності там сто відсотків. Почали продавати акції, викупалися акції, е, відсоток держави зменшувався. На теперішній час це е, комерційна структура з приватною частністю. Ну, тобто приватна власність, е, де відсоток держави немає. Тобто зараз розпорядження цим здійснює ПАТ АРКСІ як, ну, після приватизації.
А у вас були якісь взагалі проблеми з цим? Судові, ну, суди і... Е...
Ну, у нас суди проходили у нас по, по іншому справі, з, з міськрадою, з цим, ну, в аналогічній ситуації. Тобто є вже такі аналогічні рішення. Крім того, є роз'яснення, є, в принципі, е, ну, зараз позиція така. Держава з наступного року, це у нас прописано в цьому кодексі, який вступив першого січня в дію, е, тому що таких питань багато.
А форми обкладання податком залишилось у нас один відсоток, ми платимо сьогодні від оціночної вартості. Ввела е, податок на е, землі постійного користування від трьох до дванадцяти відсотків, як і в договорі оренди, з наступного року.
трьох процентів. До трьох до дванадцяти, да. З шістнадцятого.
Оціночна вартість все інше, да, саме так. Тобто, е, ну, це ще раз, ну, у нас було дик, ну, не декілька, ну, я думаю, декілька сотень перевірок з цього приводу. Якщо це цікаво комусь, можу всі ці документи піднімати. По праву власності екологічна прокуратура провіряла, загальна прокуратура провіряла. Ну, тобто ці питання вже, і ми всі документи і витяги з земельного кадастру надавали і на попередній сесії, коли виносились питання взагалі на дозвіл розробки. І там земельна комісія, якщо ви пам'ятаєте, вивчала питання щодо земельних ділянок. Тобто, ну, ці питання наче зняті всі.
Ну, в кадастрі вона за вами, зараз за кадастром вона за вами.
Так, так, так.
Про що ми говоримо?
Тобто всі юридичні особи, які знаходяться на цій території, сьогодні е, ну, о, мають свої межі земельних ділянок.
Саме так.
Ага.
Да, вони або
Зрозуміло.
Ми провели, ми в дві тисячі тринадцятому році провели повну інвентаризацію всіх територій на заводі на площі двадцять три гектари, яка була у нас по державному акту.
мають державні акти.
І по матеріалах цих інвентаризацій формувалася якраз кадастровий номер.
Тобто і ця земельна ділянка входить в двадцять три гектари.
Залишилась до нас. Да. Я просто від-, ну, сразу пояснив, щоб не було у нас по цього приводу питань.
Дякую, присідайте. Дивіться, в мене перше питання.